До 15 лютого стіну у квартирі Тетяни Вєтрової прикрашав метелик на вишневій гілці. Вибух газу у сусідньому помешканні додав сюди тріщин та відколотої штукатурки, каже жінка.
Уже за это время он потихоньку отваливается. Уже я смотрю, живот больше стал. Оно вот не сегодня-завтра, оно может завалиться. У нас, видите, как чуть-чуть кирпича, чуть-чуть там какой-то валики какие-то были в этой стене. Так это спасло. Потому что если бы кирпичная стена, они сказали, то ее бы уже тут не было даже.
Того ранку вона лишень прокинулася, як пролунав вибух.
Такой взрыв был. И на меня начало сыпаться вот это все. Я не знаю, если б я лежала, то, конечно, вряд ли я бы осталась жива.
До шафи, яка стояла поруч з диваном, Тетяна Вєтрова подивилася через кілька днів. Там теж побачила тріщини.
Открываю шкаф, отсюда сыпется вон такие вещи. Это, наверное, шкаф и придержал вот эту разрушение. Там вроде бы как плита у него и печка, да, печка была. И вот оттуда прямо огнеупорные кирпичи тут были.
Газ вибухнув у сусідній квартирі. Хвилею тут вибило вхідні двері. У тамбурі зсунувся дах. Над вікном вигнуло частину стіни.
За попередньою версією, сталося спалах газоповітряної суміші. Трапилось, коли господар запалив сірник, щоб підкурити сигарету, виходячи з квартири.
Після аварії пройшло 3 місяці, а біля входу в квартиру досі лежать одяг, килим та будівельне сміття. На тротуарі уламки скла, на міжкімнатних дверях замок. 15 лютого власника цієї квартири до лікарні забрала швидка. Про це йдеться у рапорті рятувальників. Цитую. В результаті вибуху постраждав власник квартири. Він отримав термічні опіки голови, обличчя та каретою швидкої був доправлений до лікарні. Де зараз сусід, власник квартири, Тетяна Вєтрова не знає. На телефонні дзвінки той не відповідає.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
И вот это после Пасхи, вот это все время.
Пошкоджену стіну потрібно розібрати і змурувати нову, каже Вєтрова. Але такі роботи без сусіда розпочинати боїться, аби він не звинуватив її у втручанні в приватну власність.
Говорил, что я очень порядочный, ты знаешь, будем делать стенку, я тоже пострадал. И я так, ну, спокойно ждала, было холодно очень. Понятно, никто не будет разбирать.
Розпочати ремонт можна, та спершу варто викликати експерта і зробити оцінку пошкодженого майна, каже юристка Мар'яна Слізяк. Також потрібно збирати всі чеки, які підтвердять витрати на будматеріали.
Відшкодування шкоди може відбуватися двома шляхами: або на підставі того, що особа добровільно відшкодує завдану шкоду, або на підставі того, що особи, яким завдана шкода, звернуться до суду.
Тетяна Вєтрова звернулася до міськради за отриманням матеріальної допомоги. Їй потрібно зібрати десяток довідок. Скільки це займе часу, каже, не знає. Жінці важко ходити після перенесеного інсульту. Додає, непокоїться, що через тяганини з документами не встигне зробити ремонт до холодів. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.